Влітку в сезон кабачків дуже раджу всім приготувати таку просту і таку незрівнянно смачну страву кабачкову ікру. На її приготування треба всього лиш декілька складових, а смак виходить дуже цікавий і насичений. Також кабачкова ікра чудово комбінується як з хлібом, так і з будь-яким гарніром чи м'ясом. Вона дійсно дуже швидко готується, а особливо зручно її приготувати з блендером від українського бренду BOSSO ProChef тисяча B L. Це професійний мультифункціональний блендер, який замінить багато різних пристроїв на кухні. У комплекті з блендером йде підставка. Завдяки їй ви маєте вибір – зберігати мультиблендер в шафі або на робочій поверхні, як зараз. У підставці разом з блендером йдуть п'ять лез. Лезо м'ясорубка, лезо для збивання, багатофункціональне лезо, лезо вінчик та спінювач молока. Всі насадки з титановим покриттям, тому практично не піддаються руйнуванню. Одна з чудових особливостей BOSSO ProChef полягає в тому, що його можна використовувати у будь-яких місткостях, наприклад, прямо у каструлі. У BOSSO ProChef силіконова основа, яка запобігає пошкодженню каструль та сковорідок. В комплекті також йде яскрава книга рецептів, яка допоможе з приготуванням різноманітних страв та надихне на кулінарні експерименти. В описі під відео я залишу посилання на сайт BOSSO Pro. Для глядачів мого каналу діє промокод на знижку мінус десять відсотків, вдома десять. Промокод буде діяти на сайті до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Для кабачкової ікри я беру ось такі три кабачки чи цукіні. Колір не має значення. Також дві моркви, одну цибулю, один зубчик чеснику та одну столову ложку томатної пасти. Я вирішила взяти всі три кольори кабачків, бо зараз їхній сезон і варто спробувати всі. Очищую їх від шкірки. Тепер нарізаю на кубики приблизно такого розміру. Все відправляю до миски. Далі очищую моркву та натираю на великій терці. Цибулю нарізаю на дрібні кубики. Часник розтискаю в чесникочавці. До великої каструлі чи сковороди щедро наливаю олію. На середньому вогні обсмажую цибулю з чесником до золотого кольору. Далі додаю моркву, перемішую та додаю кабачки. Ще раз перемішую. Накриваю кришкою та залишаю на п'ять хвилин. Після чого перемішую, накриваю кришкою на п'ять хвилин. Знімаю покришку, знову перемішую, додаю томатну пасту, сіль та чорний мелений перець. Все перемішую та готую ще п'ять хвилин без накривання. Збивати блендером можна одразу гарячу страву. Хочу підмітити, що я збиваю з BOSSO ProChef одразу в каструлі та ще й з антипригарним покриттям, тому що цей блендер не нашкодить їй.
Для кабачкової ікри чудово підійде лезо м'ясорубка. Воно забезпечить чудову дрібнозернисту текстуру, характерну саме для цієї страви. Отримуємо неперевершену класичну кабачкову ікру. Її колір, аромат та смак нікого не залишать байдужим. Обирайте український бренд техніки BOSSO, з яким прекрасні страви всіх кухонь світу будуть вдаватися смачно саме у вас вдома. Всім смачного!